Що я росла <laughs> без телефонів. У мене телефон з'явився, розкладушка, в 15 років.
Ну.
Але дитинство пройшло взагалі <laughs> на санках, як і в принципі, ну, в кожного.
Так, у нас, так.
Як от я би хотіла коротко, і щоб дівчата поділилися, і щоб наші гості Астрая і Оксана Науменко поділилися секретом, я коротко скажу про свої цінності, які змінилися. Як в світі гаджетів, коли є гаджет, коли вимикається Wi-Fi або коли зникає мобільний інтернет, ми часом думаємо, і я така була раніше, що, Боже, немає інтернету, що робити? Зараз, звичайно, коли війна, то страшно, коли немає інтернету, тому що я не розумію, да ми всі не розуміємо, де летить, який вектор і так далі, що робити, чи бігти в укриття, чи виїжджати з міста.
Да,
Це, на жаль, є. Я би хотіла, щоб ви, кожна з вас, коротко про свої цінності, коли от немає телефону, да, або ми заставляємо особисто себе відкласти телефон. Я як розчиняюся без телефону, чесно, тут, в цінностях. Хоча я, ну, рідко коли буваю без телефона, пані Наталя, <laughs> вона не дасть, як то кажуть, обмануть. Я з телефону практично весь час, але інтернет я виключаю. Я ставлю на режим польоту, щоб ніхто не дзвонив, хоча я дивлюся, хто написав. І саме тут в цінностях, в просторі цінностей, я знайшла для себе справжні, справжні такі цінності, бо я тут знайшла підтримку дуже сильну. І друзів, я впевнено так можу сказати, тому що грудень минулого року, можливо, це не для преси, можливо, я виріжу цей фрагмент, да, який знімається, але в грудні минулого року я пережила стрес, коли мені не хотілося, ну, жити хотілося, але були такі думки, для чого жити. Я не хотіла нікуди виходити.
Що робити?
Я виходила тільки в магазин, тобто буквально 5 хвилин. Я навіть сюди не приходила. А коли я сюди зайшла в лютому, і я почала ходити, і я зрозуміла, що не тільки, бо я вдома, тобто мені не хотілося виходити, я ж в телефоні. Я вставала з телефоном і лежала на дивані з телефоном, а тут я розчинилася без тих телефонів. Хоча, в принципі, і прийшла ідея вести ці курси. Але все одно саме в такому просторі, навіть сьогодні, як ми спілкуємось, я скажу особисто, що я кайфую. Чому? Тому що я бачу цей діалог. Я відверто скажу, я не сподівалася, що цей діалог буде настільки, ну, він конструктивний. От особисто для мене, і коли є питання, хтось слухає, хтось, можливо, хоче спати, тому що 3 ночі були важкі. Ця попередня ніч, вона, то я сама хочу спати.